Переговори можуть відбутися вже наступного тижня. Однак місце проведення ще не визначене. Сам Трамп під час спілкування з пресою заперечив, що Путін має зустрітися із Зеленським перед особистою зустріччю із Трампом, тобто як умова. Про це раніше писали низка доволі поважних медіа. Трамп каже, це неправда.
Чи повинен Путін зустрітися із Зеленським перед тим, як ви зустрінетеся з ним? Ні.
Тут хочеться надати аларм, містер Трамп, remind you that eighth of August is your day. Я зараз про те, що, друзі, спливає восьмого серпня термін дедлайну для Путіна, який зробив сам Трамп. Пам'ятаєте, умова, якщо до цього числа російський диктатор не піде на якусь peace deal, то Трамп вдарить по Росії ого-го, якими санкціями. Ну, як ви знаєте, погрози Дональда, як завжди, дуже гнучкі, тому він свою думку трохи змінив. Більше того, тепер рішення про те, чи взагалі в силі цей дедлайн, <laughs> готові? За словами Трампа, залежить від Путіна.
Ваш дедлайн для Путіна все ще в силі. Це залежить від нього. Побачимо, що він скаже, але рішення за ним. Дуже розчарований. Так.